Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. У нас в продажу з'являється Altea X L дві тисячі десятого року, один і чотири бензин, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Авто має шістнадцять легкосплавні диски. По комплектації у нас електропакет для передніх пасажирів та водія. Потім маємо мультикермо, маємо автоматичне світло, тобто є датчик світла. Маємо шестиступеневу коробку передач, ось мультимедію з можливістю підключення AUX, двозонний клімат, але без екрану, і автоматичне складання дзеркал. Ось так воно працює. По стану виглядає дуже непогано салон. Давайте подивимося, що ззаду. Ось такий вигляд має салон. Ось така карта дверей. Є ще столики для задніх пасажирів. Ось так відчиняється багажник. Є у нас аптечка, шторка. Автівка в дуже непоганому стані. Вона пригнана була з Германії. Тому, якщо вас зацікавило авто, приходьте до нас на майданчик, перевіряйте. Знаходимося ми за адресою Героїв Крут дев'ятнадцять. Будемо всіх чекати.